Таро розклад, таро занурення. Головне до кінця травня місяця. Як завжди, 4 позиції, тайм коди для вашої зручності в описі. Як завдячити цьому каналу, якщо є бажання, також в описі. Не втрачаємо часу, погнали. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. Все роблю для вас. Тож, погнали. Перша позиція, я свою вже дуже загадала, друга і третя. І четверта. Погнали, не втрачаємо час. Отже, перша позиція. Що для вас найголовнішого до кінця цього місяця? Сім'я, справи сімейні. Більш того, що це справи сімейні, тут може бути, знаєте, така відсилка конкретно до дітей, до чогось такого по дому, разом з дітками, або для дітей, або для своєї родини цілком. Ті моменти, які ви прогавили, можливо, ви до когось хотіли завітати, можливо, ви хотіли з дітками поїхати до бабусів, дідусів. Це дуже треба зробити, і вас ще чекає потім якийсь більш віддалений шлях, може кудись вже далі будете їхати, це вже ближче до кінця місяця, якась така подорож, або, знаєте, це тоді, коли ви про щось дуже сильно мрієте, і ви вже на підході до цієї мрії. Але саме зараз варто звернути увагу на також сімейний бюджет. Можливо, ви планували якусь велику покупку, що тут треба зробити з цим сімейним бюджетом. Ну, нарешті, нехай людина, яка має статус такої старшої, більш відповідальної у вашій сім'ї, вона буде цим розпоряджатися. Так, тут така мова, відсилка в нас до якихось подарунків, можливо, ви комусь щось завинили, то пора віддавати ці борги. Можливо, ви хотіли зробити, там, почати якийсь ремонт, щось таке серйозне купити, то так, це треба робити, не шкодуйте грошей, все в дім, все в дім, все в родину, навіть якщо це не прямо ваша родина, там чоловік і діти, а це може бути там родина ваших батьків або ваша сестра, то це також говорить про те, що до кінця цього місяцю будьте разом з близькими, з рідними і не шкодуйте своїх статків задля більш комфортного саме буття, саме побуту. І та подорож, на яку ви дуже розраховуєте, так вона буде, можливо, не лише до самого кінця місяця, але вона здійсниться, і та мрія, той шлях, до якого ви йдете, ви вже дуже близько до своєї мрії.
Друга позиція – найголовніше до кінця травня, до кінця цього місяцю. Ви щось так шукаєте, так сердечно шукаєте. Що ж ви там шукаєте? Пошуки змін. Ви все шукаєте зміни, ви все шукаєте, як своє життя можна змінити, бо у вас є мрія, у вас є шлях, у вас є місія. Я вам скажу, що ці зміни вже відбуваються. Саме головне зараз сконцентруватися на вашій майстерності, конкретно жати туди, де, можливо, вам не вистачає якихось знань, або навіть якщо все хватає, щоб ще ви могли покращити, де б ви могли ще розвинутися, де б ви могли себе ще якось проапгрейдити, да? Щось дізнатися, якось підняти свою кваліфікацію, якісь прикладні інструменти пізнати ще глибше. Вам треба попрацювати ще над своїм іміджем. Як ви хочете виглядати, як ви хочете, щоб вас пізнавали, як ви хочете, на якій ланці ви хочете бути, який образ себе ви формуєте, тобто хто ви така. Не блукайте поміж думок інших, віднайдіть себе, чітко знайте, як ви себе позиціонуєте. Але зміни вже відбуваються, і на що головне тут, за що головне триматися до кінця. От не розчаровуйтесь в тому, якщо щось не сталося. Йдіть, пріть, прямо пріть до своєї мети, знаходьте розраду тому, що ви постійно над собою працюєте, вдосконалюєте свою майстерність в тому, що ви вмієте. Не розчаровуйтеся у собі, можливо, щось не так швидко, можливо, не в тих обсягах, як ви хотіли. Все йде так, як треба. Якщо зараз якісь двері не відкриваються, ще не на часі, працюйте над собою. Бачите, прям така сатуріанська позиція. Працювати, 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 вчитися, вчитися, вчитися. Добре, третя позиція, погнали. Найголовніше до кінця травня, найголовніше до кінця місяця. Ну, треба здійснювати те, що ви хочете. Не просто чекати, коли воно саме здійснюватися, а мати цю силу, це натхнення і робити потуги. Ага, бачите як? А ви уходите в розчарування. Якщо щось не сталося, не так, як хотіли, не так, можливо, швидко, то вогонь у вас гасне. Ні, тут треба розуміти, що не треба себе розхитувати, не треба жалітися, не треба впадати в якісь депресивні стани.
І не треба також сидіти і очікувати, поки воно якось саме. Треба приймати рішення, треба аналізувати. Тут вам допоможе аналітика, тут вам допоможе розсудливість, тут вам допоможе власний розум, коли приймати рішення і виходити з цього лабіринту. Да? Будуть відволікати на якісь, можливо, будуть якісь у вас відволікання на якісь там свята, на якісь там гульки, але все одно вам треба переходити вже до нової стратегії. Допоможе, може, родина, допоможуть близькі люди, люди, які завжди готові вам допомогти, прийняти вас. Тут головне почати спілкуватися, да, з людьми, які більш тямущі в тому, на шляху до чого ви стоїте, там, де у вас зараз перепони, там, де ви щось не можете подолати, не можете зрозуміти, звертайтеся до людей, які в цьому тямущі. Що буде головною опорою для вас по третій позиції? Знання і старші люди. Або старші мається на увазі, що вони вже пройшли цей шлях і в них є цей досвід. Тож не зволікайте, а реально звертайтеся за допомогою. І четверта позиція, найголовніше до кінця травня. Це пошук виходу із якоїсь ситуації. Навіть якщо ви зараз розумієте, що немає якогось виходу, він є. Ситуація буде, ця ситуація така незрозуміла, що там з нею, чи буде якийсь вихід, чи взагалі його там нема, вона буде закінчуватися. Так, ви знайдете якийсь варіант, тобто вам треба до кінця місяця владнати ситуацію, яка не дуже для вас зрозуміла, але у вас будуть шанси. Треба крутити колесо своєї долі, треба не стояти на місці, пробувати якісь нові варіанти. Те, що вас затягувало, вже затягувати не буде, ви з цим впораєтесь, зрозумієте, що там варіантів нема, і зробите те, що дійсно принесе успіх, розрулити ситуацію, хоча важко буде, але ви знайдете вихід обов'язково. Ви з якоюсь ситуацією справитеся, можливо, самі, можливо, буде якась ідея від інших, щось таке ви віднайдете, зрозумієте, і прямо все піде по-новому. Да, у вас прямо, як знаєте, друге дихання таке відкриється, такі ресори у вас відкриються, і оця така незрозуміла, тягуча, на перший погляд, безвихідна ситуація, вона для вас вирішиться. Угу. Просіть по допомогу. До речі, ви можете завжди звернутися до когось по допомогу, бо не так-то багато часу у вас. Вам треба реально, четверта позиція в цьому місяці, цю таку довгу ситуацію, яка прямо зависла, з нею вже справлятися. Дякую всім.